Доброго вечора чи ночі. Сьогодні ми дивимось мажор,
А!
е, п'ємо спрайт, з'їмо крекери і відкриємо.
Але я був там, коли стало краще.
Ох ти ж, блін. Відкриємо цей е, шоколадку найнепопулярнішого блогера в історії планети.
Розбиваючи бар'єри, про які ти навіть не знав. Я бачив, як ти покращувався.
А чому найнепопулярнішого? Тому що ми його вже перервали в мільярд відсотків. А це оце шоколадка. Я навіть її назви не знаю, тому він найнепопулярніший.
Я бачив, на що ти здатний.
І сьогодні ми з- разом з ними її спробуємо. Так.
Швидше.
Я пам'ятаю, що думав, що ти лівнеш.
Да, секунду, зараз повернусь.
Зараз ми відкриваємо шоколадку.
Я пам'ятаю, коли все було проти тебе, але ти
Куплена в Польщі.
Одну секундочку.
знайшов свій шлях. На цей останньосекундний деф'юз.
Ну, давай, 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 давай. Опа, опа, опа.
Я вірю.
І як ти піднявся в топи.
І... Ба... Бах! Вот відкривається.
Вона з Польщі до нас їхала.
І останнє, що залишилось, запитати,
Ох ти ж, блін.
Уф.
чи вони запам'ятають тебе.
Ну, її трішки попаяла.
Ось сьогодні на це питання нам будуть відповідати ці два неймовірні колективи.
Давай на смак пробуй. А, ні, тепер все, секунду.
У двох були.
Да.
Хто ж все ж таки переможе в цій, напевно, найбільшій
Пробуємо цей шоколад.
Кажуть, що божественний.
битві Давіда і Голіафа за останні роки мейджорів К С два? Так, по-своєму цікавий матч, насправді.
Нормально.
Е, неймовірний фаворит команда Віталіті, яка виграла абсолютно все, що може тільки
Шоколад як і шоколад. Що тут незвичайного?
Рошен краще, Рошен краще, Рошен краще.
виграти в К С два в цьому році. І, звісно, вони абсолютний фаворит.
Рошен, Рошен. Ну, Рошен краще. Тому.
Всім пока!
Да! Не купляйте і не тратьте просто так гроші. Купляйте Рошен. Рошен. Да. Правильно казати Рошен.